У селі Олексине Тростянецької громади встановили модульний фельдшерсько-акушерський пункт від Міжнародного комітету порятунку. Звели його тут за кілька тижнів, розповіла фельдшерка. Раніше, говорить Людмила Новак, прийом пацієнтів вела в будівлі поруч, де розташована бібліотека, ще раніше в цій будівлі.
Буває і по 10 чоловік, і по 7, і по 15 чоловік. ГРВІ саме частіше, травми буває, порізи. Різне буває. Ми дуже задоволені, умови гарні, сучасні.
Оглянути нове місце прийому прийшли місцеві жителі. Найближча до них лікарня в місті Тростянець.
Хороші умови, дуже гарні. Мені сподобалось. У нас спочатку тут був пункт, потім перевели в другий будиночок.
Які там були умови раніше?
Ну, звичайно, не такі.
Ми дуже давно чекали цього, дуже прямо давно. Умови які були, як у селі в хаті.
Тут краще, так?
Тут краще. А тоді перебрали сюди ж, орендували приміщення бібліотеки. Тоді там трохи тепліше, бо воно отоплялося, ну, як у чужого на квартирі.
Міжнародний комітет порятунку співпрацює з Тростянецькою громадою близько року, розповіла генеральна директорка Тростянецького центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Лобода. Медики громади брали участь у тренінгах з управління стресом і профілактики професійного вигорання. Також організація надає безоплатну юридичну допомогу постраждалим від війни і допомагає оформлювати догляд для людей, які потребують соціальних послуг.
І дякуючи співпраці з Міжнародним комітетом порятунку, з Департаментом охорони здоров'я, ми отримали модульний будиночок набагато більших розмірів.
Крім села Олексине, сьогодні новий ФАП відкриють і в селі Мартинівка. Раніше його встановили в Криничному.
І з розрахунку на мешканців тут десь 360 осіб проживає. І навіть незважаючи на те, що тут недалеко станція Олексине залізнична, але населення переважно похилого віку, які виявляли завжди бажання отримувати медичну допомогу на місці. Тут працює фельдшер, який надає допомогу. Виїжджають за графіком сімейні лікарі, приймають.
Минулого тижня Міжнародний комітет порятунку передав Тростянецькому центру первинної медико-санітарної допомоги два автомобілі «Міцубісі».
Також на тому тижні передали ще дві машини. Ці ресурси і матеріальна база, яка надається, вона столка
Цей транспорт дозволить сімейним лікарям добиратися до пацієнтів у віддалені населені пункти, говорить менеджер з питань охорони здоров'я в Сумській і Харківській областях Андрій Шкуратов.
в населених пунктах, у сільській місцевості. Також була до того надана підтримка з будівельними матеріалами Тростянецькому ЦПМСД, і, в принципі, вже ремонтні роботи відбулися. Постійна донація медикаментів, якихось медичних розхідників. І також хочеться зазначити, що насправді, ну, географічно ми, напевно, не тільки Тростянецькому ЦПМСД допомагаємо, також ми допомагаємо Черничанському ЦПМСД, до того і Охтирському ЦПМСД.
Наступного тижня, розповів Андрій Шкуратов, в селі Олексине працюватиме психолог, організовуватиме для місцевих жителів групові сесії на різні теми.
І загалом.
Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.